Та живе у тіні свого геніального, видатного чоловіка, поки на їх сімейному шляху не з'являється серйозне емоційне випробування. Але мовчання також має свою ціну. Тема стосунків у парі, стосунків у сім'ї близька кожному з нас. Ми часто ставимо собі питання, чи варто приносити себе у жертву заради коханої людини, дітей, миру у сім'ї. Іноді ми погоджуємося на роль іншої людини. Не тому, що не маємо власного голосу, а тому, що ми віримо, що так буде краще для всіх. Але мовчання також має свою ціну. Воно непомітно, потрохи, крок за кроком роз'їдає нашу самоцінність. Сьогодні хочу поговорити з вами про фільм «Дружина». Ця розповідь про сімейні стосунки, про пару, яка прожила у шлюбі сорок років, про жінку, яка обрала роль дружини та живе у тіні свого геніального, видатного чоловіка.
Привіт, Джоан. Маєш, як завжди, чудовий вигляд.
Дякую, Хеле, дуже люб'язно.
Питання у тому, чи зробила це її щасливою. Джон – це видатний письменник, який написав багато книжок та став дуже відомим у багатьох країнах світу. Його дружина Джоан повністю присвятила своє життя сім'ї, чоловіку та дітям.
Процитую медитації Кіхота. Я – це я і моє оточення. І якщо я не зберігаю друге, то не зберігаю себе.
На перший погляд здається, що їх сімейне життя повністю їх задовольняє, поки на їх сімейному шляху не з'являється серйозне емоційне випробування. Джона запрошують на отримання Нобелівської премії за внесок у літературу.
Алло, місіс Каслман, це ви?
Так.
Містере Каслман, ви ще тут? Так, так, так. З великою повагою та задоволенням, містере Каслман, я повідомляю вам, що ви отримаєте Нобелівську премію з літератури цього року.
І здається, що життя подружжя має заграти новими фарбами. Але ця подія виявляється тригером, який витягує із потаємних куточків душі Джоан усю біль, злість, гнів, образу, які роками там накопичувались.
У літаку, в якому подружня пара летить у Стокгольм на вручення премії, з ними намагається познайомитись журналіст Натаніель.
І хоче привітатися Натаніель Боун.
Скажіть йому.
Пробачте, що відволікаю, я лише хотів привітати вас.
Він збирається написати книжку про Джо, і для цього він веде своє власне журналістське розслідування. Джоан зустріла Джо ще в університеті, коли вона була студенткою, а він професором-викладачем.
Професор Джозеф Каслман. Справжній письменник пише не для того, аби бути опублікованим. Він пише тому, що йому треба... Ваша історія. Я прочитав її двічі, і, якщо чесно, обидва рази я вважав її дуже пристойною.
Дякую, професоре.
Ви самі по собі досить чарівні. Я хотів дещо у вас запитати. Чи є такий шанс, що ви будете вільні в суботу?
Так, я вільна.
Не хочете посидіти з дитиною? Ми з дружиною нікуди не вибиралися відтоді, як народилася Фанні.
Звичайно, я люблю дітей.
Вона одразу закохалась в нього, і між ними починаються любовні стосунки. Хоча на той момент Джозеф був одружений. Вони разом бувають на різних літературних подіях. І одного разу Джо знайомить Джоан з письменницею.
Чер. Перспективну молоду письменницю, про яку я вам розповідав одну мить, перепрошую. Джоан – це Елен Мозель.
Вітаю. Ваша проза чудова, така чиста, яскрава та рішуча.
Дякую, але знаєте що? Суспільності не подобається така проза, написана жінкою. А ви, я чула, талановита.
О, спасибі, мені до вподоби писати. Це моє життя.
Не варто.
Перепрошую.
Знаєте, де будуть ваші книги? Ось тут. На цій полиці. Розгорніть. Чуєте? Це звук книги, яку ніколи не розгортали. І не думайте, що зможете привернути їхню увагу.
Чию?
Чоловіків. Тих, хто пише відгуки, хто керує видавництвами, хто редагує журнали. Тих, хто вирішує, кого можна сприймати серйозно, кого варто поставити на п'єдестал.
Письменник має писати.
Письменника мають читати, мила.
яка говорить Джоан, що суспільству не подобається проза, яка написана жінками. У цьому світі чоловіки вирішують те, кого поставити на п'єдестал, а кого ні. І саме з цього моменту у Джоан з'являються сумніви та невпевненість у тому, що вона зможе пробитись та досягти успіху у справі, яка є її мрією та покликанням душі. Потім, коли Джоан починає працювати у видавництві, вона також чує різні негативні думки чоловіків про романи, які написані жінками.
У мене от роман жінки-письменника.
Підлий мені.
Він про американську сім'ю, охоплює три покоління. Це чудовий роман, у певному сенсі навіть блискучий, але мені він здався м'яким.
М'яким.
Ну, це написано з погляду жінки. Не знаю, якось не зачепив.
Вона вродлива. А чи є у когось розумні й молоді письменники-євреї?
Не дуже.
Усі видавництва таких мають, де наш?
Містере Бауер, я думаю, в мене є те, що ви шукаєте.
Так.
Таким чином, в неї створюється чітке обмежуюче переконання в неможливості досягти своєї цілі. Джоан пропонує кандидатуру Джозефа на роль письменника у видавництві, і його запрошують на цю роботу. Коли Джо починає працювати над своїм першим романом, Джоан бачить, що це зовсім не те, чого від нього очікують. Коли вона починає говорити про це з Джо, він дуже ображається і говорить, що їх стосунки приречені, бо вона не поважає його. Джоан усіма силами намагається заспокоїти Джо і впевнити його у тому, що він дуже талановитий, і це тільки початок, тому не все вдається.
Волоський горіх. Джозеф Каслман.
Ти просив мене бути відвертою.
Ну, то кажи.
Мені дуже шкода, Джо, але це просто не той рівень.
У, у якому сенсі?
У ньому чомусь немає життя.
Ти не об'єктивна, мені слід заручитися більш неупередженою думкою.
Твої герої дерев'яні, Джо.
Та пішло воно. Грець із ним, гаразд, так не вийде.
Як не вийде?
Так, я, ми з тобою. Цей наш любовний зв'язок.
Джо, те, що мені не до вподоби твій роман, не означає, що я не кохаю тебе.
Як ти можеш мене кохати, якщо вважаєш, що я нездара?
Джо,
Як я можу бути з жінкою, яка не поважає мене?
я поважаю, я поважаю тебе.
Ти мене геть не поважаєш. Скажи, що віриш у мене як письменника.
Це лише перший нарис, Джо.
Годі вже, Джоанні, це скінчено.
Потім, потім вона пропонує Джозефу відредагувати його рукопис, і він погоджується. Цей рукопис дуже сподобався у видавництві. І саме з цього моменту починається їх спільний шлях, їх подружнє життя та створення романів. Чому Джо постійно мав романи на стороні та зраджував Джоан?
Джоан.
Сподіваюся, ви знаєте, його зради до вас не мають стосунку. Це одержимість. На мою думку, це глибокий комплекс неповноцінності.
Схоже, ви психолог.
Хоча формально він і визнаний письменник, він дуже чітко розумів, що без неї він ніхто. І саме в цьому велика внутрішня залежність, яку дуже важко витримати чоловіку з таким его. Чому слова Натаніеля викликали таку бурю емоцій у Джоан?
Отже, моє наступне чудове запитання. Що Нобелівська премія означає для Джо Каслмана?
О, Господи.
Так, використаю слова, які він сказав в літаку. Виграш не головне. Головне набратися кмітливості написати щось своє.
Чудово.
А звідки у вас ця кмітливість? Аби писати.
Я не письменниця.
Дозволю не погодитись. Коли я був в архівах коледжу Сміт, то бачив ваші оповідання, які друкували в журналі коледжу. Читав дружину факультету. Добре написано.
Спасибі.
Жалкуєте, що облишили це?
Ні. Я не мала високих очікувань щодо того, чого могла б досягти, ставши жінкою-письменником.
Є безліч успішних письменниць жінок.
Натаніелю, якщо ви дражните мене в пошуках дрібок образи, ви їх не знайдете.
Ех, я збентежений.
Тому що насправді він озвучив правду, про яку Джоан сама собі боялась зізнатися. Він перший, хто подивився на неї як на автора, а не тільки як на дружину.
Згідно слів твого біографа, це може бути якоюсь великою аферою. Пований вечора.
Натаніель Боун?
Що він тобі сказав?
Він сказав, що мені не варто порівнювати себе із моїм поважним батьком, тому що, виявляється, є теорія, що ти, моя мамо, справжній геній у сім'ї.
Натаніель поставив Джоан незручні запитання. Чому ви не хочете, щоб про це дізналась? Чому ви мовчите? І таким чином він розбудив її внутрішній гнів. Джоан ніколи не дозволяла собі відчувати себе жертвою у цих стосунках. Але в її підсвідомості накопичувались гнів, образа та біль, які вона постійно стримувала для того, щоб зберегти шлюб, зовнішнє благополуччя, спокій та мир у сім'ї. Премія, яка мала стати вінцем спільної праці, нагадала їй про всю несправедливість.
Світ аплодує Джо, але вона фізично відчуває, що її немає на цьому святі.
Сьогодні я все.
Ваша нагорода, сер.
Дякую.
Я йду від тебе.
Що ти маєш на увазі?
Я більше так не можу.
Що за божевілля? Ти не втечеш від мене?
Не поводься так, ніби ти здивований, убитий горем чи шокований, тому що нічого з цього ти не відчуваєш.
Боже, май хоч трохи вдячності.
За що?
За те, що я люблю тебе.
О, Боже, Джо!
Що? Що? Візьми. Ось, візьми.
Я не хочу.
Вона належить тобі.
Не хочу я, вона твоя. Там твоє трясця ім'я.
Без розмов з Натаніелем вона, можливо, ще довго витримала б цю гру, але він поставив її обличчям до себе. Насправді, кожен з нас сам обирає, яку роль грати у сімейних стосунках. Але важливо іноді зупинитись та запитати себе, це насправді мій вибір? Якщо ми жертвуємо собою заради партнера, дітей, миру у сім'ї, варто чесно подивитись усередину та запитати себе, для чого я це роблю? Що мені це дає? Відчуваю я себе щасливою або щасливим у таких стосунках? Чи є для мене справжнього або справжньої місце у таких стосунках? Чесність з собою – це не егоїзм. Це перший крок до життя без внутрішнього розриву.